Всім привіт! У мене брали інтерв'ю в Японії, де я навчаюся. Ми переклали це відео українською мовою, е, котре транслювалося в Японії, в японському містечку Фукуока, для того, щоб українці теж мали змогу переглянути це відео. なんか状況が、まあ、実はもっとひどい。男性だけじゃなくても、えー、女性も戦ってるし、まあ、なんかますますウクライナ人がもう、まあなんか減って減ってしまうなことが、まあ、すごく、まあ、すごく厳、 <laughs> 厳しくて、まあ、苦しい。まあ、この、まあ、ウクライナ人がいなかったら、なすごくなんか。
Та, хто відкрила свої внутрішні переживання – студентка четвертого курсу Японського економічного університету українка Софія Юрченко. Ласкаво її називають Соня. У березні минулого року вона приїхала до Японії, втікаючи від війни. Хоча наступного року Соня закінчить університет, вона вирішила влаштуватися на роботу в Японії. четвертого числа цього місяця Соня з'явилась в Івата Сангьо, оптовій компанії продуктів харчування у місті Фукуока, від якої їй вже надійшла пропозиція на роботу. Влаштуючись на роботу в цю компанію, Соня має намір поширювати українську культуру їжі у Фукуоці.
はい、お電話ありがとうございます。
Під час чотириденного навчання вона практикувалася у відповідях на телефонні дзвінки та обміні візитними картками, унікальній культурі японських ділових стосунків.
岩田産業のソニャと申します。大変というとまだなかった。
Соня виховувалась з дитинства, дивившись японські аніме. Вона захопилась японською культурою та працювати в Японії стала її мрією.
えー、湖北川です。この言葉は、えー、と千と千尋というアニメからの川の名前です。
Хоча мрія і здійснюється, душа повна переживань.
明日まで。一番大変、えー、というのは、えー、やっぱり家族との距離。
Коли в лютому вона тимчасово поверталася на рідну землю, вона одружилась зі своїм хлопцем. Зараз почуття самотності поглинають її.
毎日、まあ、うん、会いたいって感じ、感じてます。
Однак, маючи певну мету, вона вирішила жити в Японії.
ウクライナ料理を広めるという活動を、まあ、興味があります。
Компанія Івата Сангьо продовжує надавати підтримку українським студентам, таким як Соня. Соня, вправна в готуванні, використовує свої знання та досвід, щоб розповісти про українські страви та продукти, котрі вона хоче поширювати в Фукуоці.
はい。
ウクライナの人のなんかために少しでもなることがあるとしたら、まあ、仕事やっててもあの意義があるのかなみたいな。
В цей день на навчанні вона приготувала чотири традиційні страви, такі як борщ та інші.
はい、このような。まあ、色が違い、 <laughs> 違い ます。な んか。
У Соні в руках буряк.
初めて、初めて見るそんな、まあ、白い、白い部分。まあ、切った方がいいかな。まあ、だから、ちっちゃい、まあ、ほ、ほ、包丁で切った方がいいかな。
うん。わかった。
はい。
それもやり、私たちよくやります。
すみません。はい。これが焼く、焼くから焼きます。
はい。
はい。
Якщо буряк занадто мілко порізати, червоний колір з буряку не вийде.
あ、珍しい。
ウクライナはもうお肉焼いて、で、野菜を炒めて、で、野菜を炒めた出汁からもう塩と胡椒で味をつけるだけです。
Використовувати всі смакові якості інгредієнтів є особливістю української кухні. А ось і чотири довершених страви.
ボルシチとパンプシキ、そしてバノッシュと、えー、レニビバレニキという料理作りました。Смачного! Смачного! はい、完璧、発音が。本当？
美味しい。
嬉しい。
Дивлячись на вдоволені вирази облич, Соня посміхається, але колір борщу, здається, її не задовольнив.
まあ、自分ができるだけ真っ赤な。 <laughs> ここは薄い。
ここは
<laughs> 恥ずかしい、なんか。
この食べ物を通じて、まあ、いろんなものがこう伝、こう伝わってくるし、
嬉しい、すっごく。
まあ、ごねんご、じゅうねんご、この福岡とか九州にこう根付いていって、なんでこの九州福岡にウクライナ料理の店がこんなにたくさんあるんだ。
パンもできます。
У майбутньому планується включити в меню діючих ресторанів страви української кухні.
うん。えー、岩田社長さんのご構想のご構想、この、まあ、すごく感動、感動ですし、食べ物を通じて、まあ、本当のなんかウクライナの性格、ウクライナ人の性格とか、ウクライナの文化を、う伝、伝わりたいと思ってます、本当に。
Шлях Соні до нової мрії тільки починається.
はい、あり がとうございました。はい。